Значить, я хочу сказати, що да, зібралось багато людей. Ті люди, які не хочуть платити, які не платили і не хочуть платити.
Це ще маленька частина.
Але давайте подумаємо більш, не перебивайте і не вибачте.
Ми, вибачте, не, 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 плат, не, не, не хочемо платити.
Не перебивайте.
Ми згодні платити, ви слухайте, що ми говоримо.
Значить, в місті Хмельницькому, зараз ми до цього дійдемо, в місті Хмельницькому проживає порядка двісті шістдесят тисяч мешканців, так?
Ви не перекручуйте факт. Не хочемо платити. Ми хочемо платити.
Людей. Значить, як було би соціально справедливо? Правильно казав депутат Кізляр, давайте поставимо всі. Тоді буде рівно і соціально справедливо. Правильно? Правильно. Що з цього вийде? Розуміємо, так?
Нормально получиться.
Є друга сторона, не ставить ніхто. Тобто забираємо ті, що є, теж всі в рівних соціальних умовах. Правильно? Правильно. Є третя сторона. Ті, хто ставлять, платять місту гроші, в тому числі і комунальне підприємство, яке буде надавати ці послуги. Так, так, є, ніби все нормально. Але зрозуміло, що платити ж не хочеться. І двадцять років стояли, не платили, ніхто ж не задав питання.
Та як же ж не хочеться? Чим ви слухаєте? Ми хочемо платити.
Ви не перебивайте, шановні.
Ми по тарифах Та ви не перекручуйте факт.
Будьте виховані, будьте виховані. І не треба прикриватися тут Майданом і кричати гасло.
Так ви не... Яким Майданом?
Я розказую.
При чому тут Майдан?
Не перебивайте, будь ласка.
Надо буде, то буде і Майдан.
Значить далі. Значить далі. Е, оприлюднились ці рішення і на сайті міської ради, так, всі ви бачили, і розглядались на сесії. Значить, щодо калькуляції. Не калькуляція, вона називається вірніше вартість послуг, бо люди десь собі знайшли, да. Е, рішення перше, який був проект, там було називалася калькуляція, потім змінили на вартість послуги на оформлення встановлення тимчасової конструкції.
Це у вас взяли в вашому управлінні.
Я кажу, це, це стара перший розрахунок. Значить далі. Є тут перелік статей. Приміром, я вам просто попробую розібрати. Що таке вісімсот гривень цільового фонду? Це плата, ваша плата користувачів е, тимчасових конструкцій, місту, так? Для чого? Для того, щоб місто могло задовольнити потреби інших людей, які не мають гаражів. Тобто вісімсот...
Не для чого, а за що? За що?
За що?
Кажу, не перебивайте, я все розкажу. Шановні, відійдіть, будь ласка, туди і нормально. Я ж вас не перебивав, правда? Значить далі. Цих, цих вісімсот гривень акумулюється в цільовому фонді Хмельницької міської ради, приміром, ну, грубо візьмемо, да? Ці там півтори тисячі гаражів, ті, які, приміром, погодяться, і платити певні кошти, заключити угоди на користування, їм будуть присвоєні інвентарні номера, буде зроблена викопіровка, будуть присвоєні металеві там таблички з номерами і таке інше. Значить, півтори тисячі на вісімсот скільки буде?
Ні, вісімсот гривень за що? Ви так і не сказали.
Мільйон, я ж вам розказую, мільйон і двісті, так? Значить далі, ви міська рада, коли ці кошти вже будуть на рахунку, право їх розподілити, приміром, на благоустрій прибудинкових територій того чи іншого мікрорайону. Приміром, один рік ви там благоустроїте за ці кошти мікрорайон Гречани, другий там Лазерна, третій центр, четвертий, що там, Лезово і так далі. Для цього ці кошти. Інша частина коштів, згідно цих розрахунків, платиться підприємству, яке здійснює цю роботу. Значить, от тут, коли читають, кажуть, заробітна плата працівника, перший пункт е, вартості послуг, п'ятсот дев'яносто п'ять гривень сорок копійок.
Що це? Це не одного працівника, це всі працівники, які працюють в цьому процесі. На сьогоднішній день, приміром, працює чотири працівники, плюс автомобіль, плюс водій. Так? Це вже ми об'їжджаємо другий раз. Другий раз. Бо попередньо ми їх так е, порахували, скільки їх є в місті перед тим, як зайнятися цим питанням. Зараз ми їх попередньо маркуємо. Не питання в тому, що попало О С Б Б туди, там ми промаркували всі. Коли люди приходять з документами, де є дозвільні, ми їх просто включаємо в реєстр, вони собі користуються, ми їм присвоїли номер, вони в реєстрі є. Ті ж люди, які незаконно поставили, самовільно, незаконно чи незаконно, самовільно поставили, значить, ми пропонуємо от ці види співпраці. Значить, я кажу, до цих п'ятсот дев'яносто п'ять гривень входить вся річна заробітна плата. З цих коштів, які ви платите комунальному підприємству, комунальне підприємство буде відраховувати ЖЕКам за те, щоб вони хоча б раз в місяць десь прибирали, косили траву і таке інше. Розумієте як? Є таке питання. Да, значить, дивимося далі. п'ятсот дев'яносто п'ять гривень сорок копійок – це заробітна плата, написано працівника, але мається в виду сукупно. Я вам пояснив. Я вам пояснив, за те, що ви користувались і користуєтесь. Ви платите в цільовий фонд, тому що вісімсот.
А чому іменно вісімсот?
Тому що вісімсот.
За що вісімсот?
Як за що?
Чому не п'ятдесят?
Чому ви не ставите питання? Не платили десять років. Давайте заплатіть.
Чому не п'ятдесят? Чому вісімсот?
Тому що вісімсот.
Ну а чому?
Маєте тут таке рішення?
А, ну що ж, рэкетир чи що прийшов?
Все, не перебивайте.
вісімсот гривень заплатити?
І в такому, і так, і так, відійдіть, кажу, будь ласка, не перебивайте.
Може, тисячу вісімсот? Ну що тут рахувати?
Значить, вартість послуги на оформлення встановлення гаражів тих тимчасових конструкцій в загальній сумі перша реєстрація і укладання договору коштує тисячу шістсот сімдесят гривень.
вісімсот, тому що
Рентабельність підприємства закладена вісім відсотків. Це сто дві гривні, йде на рентабельність, сто дві гривні п'ятдесят вісім копійок. Що тут заложили? п'ятдесят відсотків, сімдесят відсотків, двадцять відсотків.
Володимир Яковлевич, дякую. Е, Пропоную депутатам записатися для обговорення, багато бажаючих.
Тому ситуація така, і так інше. Все.
Запишемося для обговорення. Запишемо.
Дякую за увагу.